Любі малята, чи пам'ятаєте ви, як називається наш садок? Вірно, зіронька. Зіроньок чимало на небі. Цілі сузір'я світять нам вночі яскравим сяйвом. А ще є морські зірки. А такими зірками ми прикрашаємо ялинку. Тож сьогодні пропоную зробити емблему нашого садка. Тож сьогодні нам для роботи знадобиться пластилін, кольоровий папір, картон. От я взяла цупкенький, чорного або синього кольору. Серветочка, стека, жовтий пластилін. І якщо у вас є отакі штучні очі, не продаються в магазинах, там, де канцтовари, або якщо немає, то візьміть маленькі шматочки білого і чорного пластиліну. Так, тож часу не гаймо, як я вже кажу, і ходімо всі разом у нашу творчу майстерню. Але перед цим малята розімнемо наші пальчики. Привітається пальчик один з одним. І ось так покрапає дощик. І ще раз вже швидше, і дощик ось так уже покрапає. І останній разок. Молодці. Так, пластилін. Наша уявна зірочка. Давайте роздивимось її. Пропоную вам зробити її ось такими промінчиками, їх всього 5. Не лякайтесь, ця робота дуже проста. І ми зараз її швидко з вами виконаємо. Беремо великий шматок. Подивіться, я взяла цілий шматок. З нового набору. І використовую цілий шматочок, щоб робота була яскрава, і її було гарно видно. Скатаємо ось таку кульку. Так, а тепер увага: трішечки примнемо її і почнемо ось так: такими рухами робити ніби спочатку дві ніжки. Потім іще раз, третю ніжку. І ось так п'яту. Ніколи не хвилюйтесь, якщо не виходить, бо пластилін це такий матеріал, як ми вже з вами неодноразово казали, який можна завжди переробити, якщо щось не вийшло. Зробіть ці промінчики ніжки. По розміру рівні, може дещо додати, де відняти, дивіться, відразу. Ось переверніть на більш таку плоску сторону, сплющину, і повитягуйте ось так в сторони. Бачите, ніби навіть схожі вже на якусь, я не знаю, Може, на, на, на чоловічка навіть, або якусь істоту, таку, бачите, ніжки, ручки і голівка. Так, так, наша зірочка ось має такий вже у нас вигляд. Так, тепер беремо наші очі і ось маємо таку Зірку яскраво. Тепер навіщо ж нам був цупкий папір? Полотладіть його до себе білою стороною, а кольорову ось так зігнете і буде тоді кольоровою стороною на вас. Дивитися листочок. Проведіть лінію, згину, потім стекою ось так можна її, якщо папір цупкий, Додати сили і стека його дуже добре розрівняє. Так, витриму ручки, щоб не заважав зайвий пластилін. І тепер нашу зірочку, зіроньку, притиснемо до, пласти... до синього кардону. І вийде у нас така гарна листівочка. Зірочкою її можна поставити на підвіконня або прикрасити свою кімнату. Чекаю на ваші роботи, щоб наша зірочка була не одинока, а біля неї ще світили ваші зірки. До побачення, малята!